Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Інна та Олег Гальченки. Поросята й сірий вовк. Для дорослих і маляток, для дівчаток і хлоп'яток розповім стару я казку «Поросята й сірий вовк». Тож умощуйтесь зручненько, запросивши батька й неньку, слухайте мене уважно, висновки лишень робіть. Влітку троє поросяток на узліссі грались, вони стрибали, співали і весело сміялись. Безтурботні й щасливі, сонечку раділи, що настане скоро осінь, знати не хотіли. Тільки ось по вечорах стало холодати, стали мерзнуть п'ятачки, і вушка, і п'яти. Мабуть, браття, будувати треба нам хатинку, щоб не мерзнуть, не хворіти нам усім узимку. Наймолодший мовив так. Нумо працювати. А брати йому: та ні, хочем ще гуляти. Як задув осінній вітер, та ще й задощило, лютий холод поросятам вже терпіть не сила. Старший братик тут мерщій до роботи взявся, збудував з соломи дім і весело сміявся. Приклад з мене ви беріть, братики, в хаті, витрат майже ніяких, і готова хата. А середній міркував, то пуста забава. В лісі хмизу назбирав і збудував на славу із міцних гілок хатину та став поспішати, дах із листя спорудив і почав співати. В мене є прекрасний дім, тепло і затишно у нім. Буду взимку я тут спати, ну а зараз хочу грати. А коли він хмиз збирав в лісі без упину, сірий вовк це споглядав, ковтаючи слину.
А найменше поросятко, дивлячись на братів, заходилось і собі хатку будувати. Але вирішив малий. Гілки і солома не підходять для міцного, надійного дому. Із каміння свій будинок буду викладати, ще й пічку в нім поставлю, щоб не замерзати. Щоб ні вітер, ані сніг не завдали шкоди, і не страшна мені була будь-яка негода. Він старанно працював, без сну і спочинку, і нарешті збудував чудову хатинку з дахом міцним, з димарем, з ліжечком м'якеньким. Зимувати буде в нім затишно і тепленько. Підморозило вночі, сніг пішов лопатий, на узлісся вийшов вовк, де стояли хати. Був голодний і похмурий, до спини прилип живіт. Він прийшов до наших хаток підживитися як слід. Вовк до першої підбіг, що була з соломи. Відчиняй, мерщій засув, якщо є хто вдома. Зачаїлось поросятко і не відчиняє, що міцна його хатинка, він надію має. А вовчисько розлютився і дмухнув щосили, і відразу на друзки хатка розлетілась, а маленьке поросятко помчало до брата, щоб в хатинці із гілок життя врятувати. Тільки встигли зачинитись, вовк же біля хати, і сидять, тремтять від страху бідні поросята. Відчиняй і негайно! Грізно вовк гукає, сильно дмухає, і враз з хатки дах злітає. Знову вовк дмухнув, і тут наші поросята дременули з усіх ніг до меншого брата. Той пустив їх і устиг двері зачинити, та й в печі казан поставив, щоб юшки зварити. Дмухав, бігав сірий вовк, грюкав йому двері, поросята лиш сміялись, чекали вечерю. Зовсім вибившись із сил, став вовк міркувати. А якщо через димар я проникну в хату? Так хотів він поросят усіх разом з'їсти, що зумів, хоч через силу, у трубу залізти. Але ж втрапив у казан, де вода кипляча, миттю вилетів нагору і від болю скаче. Що нічого вже не вийде, зрозумів вовчисько, підібгав свого хвоста і залишив узлісся. Ну, а наші поросята, що позбавились біди, зимували в теплій хаті, усі разом, назавжди. Отже, друзі, пам'ятайте, щоб безпечно жити, слід без поспіху і ліні завжди все робити. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.